Виконуємо номер сімсот п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Перепишемо ліву частину. У правій частині у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Мінус чотири ікс квадрат переписали. Піднесемо до квадрата, маємо чотири ікс квадрат відняти дев'ять. В правій частині чотири ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат взаємознищується, залишається три ікс дорівнює мінус дев'ять. Поділимо на три. Отримаємо мінус три. Записуємо відповідь мінус три. Номер сімсот п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано. Рівняння друге. дев'ять ікс квадрат переписали. І у нас знов добуток різниці двох виразів на їх суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата дев'ять ікс квадрат. дев'ять ікс квадрат мінус дев'ять ікс квадрат взаємознищуються. І маємо чотири ікс дорівнює шістдесят чотири. Я поміняла місцями ліву і праву частину. І тепер поділимо на чотири. Отримаємо шістнадцять. Записуємо відповідь. шістнадцять. Номер сімсот п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.